У Revit, виявляється, є сонце, і ми його теж можемо рухати. Для цього потрібно зайти у вкладку Manage, Additional Settings, і в нас тут є Sun Settings. Є загальні параметри, в яких можна розбиратися, так і тут є галочки, щось пов'язане з освітленням, так, є в нас азимут, є кут і, відповідно, декілька заготовочок. Ну, ми можемо створювати нове, можемо видаляти і можемо навіть редагувати rename, тобто назва. Для прикладу хочу стартувати, показати, як ці шаблончики, чим вони відрізняються. Наприклад, ось тут азимут сто тридцять п'ять, in season lighting, так, двісті двадцять п'ять, тобто, в принципі, якщо я зараз перетну на right, так, і в мене сонце пішло в цей бік, і воно стало таке, по ідеї, потужніше, так? Ну і в такому варіанті можна собі коригувати в фасадах, якщо у нас увімкнено повністю реалістичний вигляд, так і, допустимо, нам не підходить там такий певний кут, так, то можна це пересунути. І, ну, і так само, ймовірно, якщо нас цікавить рендер, то це теж може вплинути. Але, ну, наразі це така тільки можливість перекинути. От зараз, якщо ми ще раз попробуємо зайти сюди і змінити цей азимут, там, наприклад, щоб хай він буде з е, е, правого боку, але ми поставимо там уже азимут, там right два, хай буде два. І тут поставимо замість сто тридцять п'ять двісті тридцять п'ять, наприклад, окей. І ось е, ми маємо таку ситуацію, так вже темніше. Ось, і е, з іншого боку теж пішло сонце. Тобто, насправді, треба було ліве взяти, і тоді б я бачила контраст. Але, ну, з цим можна ще побавитися.